Я дуже полюбляю ці кольори, я дуже полюбляю наш прапор, я дуже люблю нашу Україну.
А скажіть, будь ласка, а що ще треба е, зробити, щоб е, всі українці е, пишалися святом День Незалежності і Днем, Днем прапору? Тому що не всі вважають це святом.
Ви знаєте, по-перше, треба виконати програму президента України Віктора Федоровича Януковича «Україна для людей». І коли кожна родина, кожна людина, її торкнеться результати цієї, виконання цієї програми, вони побачать, що це все робиться задля них. І вони будуть пишатися своєю країною. Вони не будуть їздити по закордонам, а тут будуть мати робочі місця, тут будуть мати гідну зарплату, тут будуть мати нормальні умови для життя своєї родини, для і житло, і заробітну плату, і все інше. Тому я думаю, коли ми цю програму виконаємо, коли ми зробимо все для того, щоб люди пишалися своєю країною, то я вам хочу сказати, всі сорок шість мільйонів будуть об'єднані саме цим.
А скільки для цього потрібно часу, на ваше?
Ну, на мій погляд, для цього, звісно, за один рік ми цього не зробимо. От подивіться, два з половиною роки ми будуємо нову Черкащину згідно нашої програми. Багато чого зроблено. Але мене особисто це не задовільняє, тому що я вважаю, що можна було б ще більше зробити, і ми це робимо. І нехай наші опоненти там кричать щось, ось там щось критикують, це гарно. Знаєте, коли навколо тебе є ті, хто критикує і хто з різними оцінками підходить до твоєї діяльності, то це е, тебе налаштовує на те, що треба робити більше, більше і більше кожного дня. І ми цим займаємося.
Дякуємо за запитання.